Почему возникають грижі именно в поперечно-поясничному отделе? Тому що в тому місці найбільше навантаження виникає і там найбільші хребці. Тому якщо зменшується висота міжхребцевого диска, то там найбільше вона коливається, і там найбільші диски. Ось. Тому найчастіше виникає там. Ще ви повинні знати одне, тому що ми розглядаємо з вами на курсі не тільки фізичні складові, а і емоційні. І ось, наприклад, щоб ви знали, поперековий відділ хребта, якщо ми говоримо про емоційний компонент, це завжди проблеми з фінансами. Не можу заробити, не хватає мені на щось, хотів купити машину, а дивись, вона стоїть там на $500 дорожче, мені не хватає. Весь час, коли йде зниження своєї самооцінки, що у вас не вийде, ви не зможете в фінансовому або сексуальному плані, у вас буде страждати поперековий відділ хребта. Завжди. Буде остеопороз. Як тільки ви знайдете гроші, як тільки у вас життя сексуальне і ви тут мачо стали, чи все стало добре, у вас відбудеться набряк, кальцій почне закачуватися в кістку і ви відчуєте біль. І дуже характерним, як ми відрізняємо фізичний компонент від емоційного компоненту. Фізичний компонент – це тоді, коли я нагнулося, прострілило та заклинуло. Це фізичний компонент. Емоційний – нічого не було, ні травми, нічого не було. Просто на рівному місці чогось почало боліти. І тут є дуже важливий момент, що біль завжди сильніша зранку, як ви прокинулись, бо набряк сильніше завжди зранку, як ви прокинулись. А на протязі дня біль трошки зменшиться. Як от розходилося, та стало легше. А як ляжу спати вночі, та й не можу спати, та й це мене заважає. Людина знижує ще свою самооцінку і знову по кругу. Грудний відділ хребта, він завжди пов'язаний з сім'єю. Тобто це зниження своєї самооцінки по відношенню до сім'ї. Тому коли ви свою дитину, ти тупе, ти нещасне, ти подивися, як воно, сусідка гарно вчиться, у неї буде сколіоз в грудному відділі хребта або різні деформації. Та ж сама ситуація, от, я погана дочка для своєї мами, я поганий син для своєї мами. Знов те саме, зниження своєї самооцінки. І шийний відділ хребта – це інтелектуальне знецінення. Я можу допустити помилку, я можу не справитись, в мене буде щось не так, і так далі. Я вам приведу приклад. Дружина мені дзвонить і каже, що дочка старша, 5,5 років, жаліється, що почала боліти шийка. Каже, щось вона просипається і почала боліти шия. Я кажу, вона десь впала, можливо, десь там, я не знаю, травмувалася, десь там перекручувалася, щось було. Да ні, каже, вона ранком прокинулася і каже, що болить шийка. Кажу, де вона болить шийка її, де вона болить? Вона каже, ну каже, що зліва болить, я не знаю, що робити. Кажу, хорошо, якщо така ситуація, тобто травми не було, фізичний компонент ми прибираємо, залишається один. Емоційний. Моя дитина правша. Якщо вона правша, то ліва половина тіла має відношення до ситуацій з мамою.
Кажу, скажіть мені, будь ласка, що відбувалося там на протязі останніх 2 днів? Нічого, все було добре. Ні, ні, кажу. Я поясню, ти вже ж, кажу, знаєш, що в даному випадку вона десь знизила свою інтелектуальну самооцінку, потім її підняла. Що у вас там трапилося? Яка у вас там була за ситуація? Що там такого відбувалося? Вона каже, ну була там одна ситуація. Суть була в чому? Вона щось готувала на кухні, менша там її роздраконила, вона психанула і ложкою, коли там готувала, вона стукнула просто по поверхні цієї плити. Ну і плита тріснула. Ну, ця термоплита. Вона тріснула. Ось. Ну і, звичайно, там переляк, мала там плаче, там мені дзвонить, а вона каже, татові скажеш, що я уронила стакан. Ну, вона каже, що там таке, що у вас за крики? Каже, ну там уронила типа стакан, ще там плиту розбила. Кажу, а, ну понятно. Потім старша, каже, папа, я тобі по секрету скажу, мама стакан не роняла. Це вона на Міку, каже, кричала і ложкою, каже, стукнула. І тут в цей момент почула це дружина. І вона на неї подивилася так, просто, знаєте, як із спепеляючим таким взглядом. І тут дитина все раз, і починає плакати. І чую, все, мама, ти мене не любиш, я зробила неправильно. Тобто допустила помилку. Миттєва активна фаза рефлексу. Кажу, так от же ж, пам'ятаєш, ця ж ситуація була. Вона каже, да, дійсно була. А що, кажу, було пару днів назад? Та ми помирилися, все нормально. Кажу, тепер ти розумієш, чого болить шийка з лівої сторони? Да. Інший вам приведу приклад, щоб теж було понятно. Жінка йде в податкову. Да? Приїхала там, треба позакривати ФОПи, бо ж нічого не працює в неї, вона за кордоном уже, приїхала в Україну закрити ФОП. Прийшла, йде в податкову. Йде в податкову і думає, зараз прийду, там черги, як завжди, не встигну все за один день, не справлюся, опять якоїсь бумажки в мене не буде. Це просто думки. Все. Миттєво реакція кістки. Миттєво. Прийшла, все порішала, все поробила, все зробила, все добре. За 5 хвилин нікого не було. Яка я молодець. Піднімається самооцінка, на вечір починає боліти з правої сторони. А що з правої? Партнер, друзі, знайомі, колеги, робота, права сторона. Я хочу, щоб ви це розуміли. Тому ми тут теж багато приділяємо увагу. Тому завжди ми допомагаємо людині з точки зору не тільки фізично. О, там з кісткою щас ми тут мнем. Ні, нічого не буде. Фізичний компонент, зміна поведінки та емоцій. Це і називається комплексний підхід.